Верблюд чи лама? А може, хтось посередині? Сьогодні говоримо про тварину, яку ви точно не зустрінете в дикій природі. Її звати Кама. Привіт! Мене звати Яна Хороз, і я розповім вам про найдивовижнішого гібрида у світі копитних.
Кама – це гібрид верблюда і лами. Звучить неймовірно. Так і є. Адже ці тварини живуть на різних континентах і дуже різняться за розміром. Але людині вдалося їх поєднати.
А як це взагалі можливо? Верблюд великий, сильний, звик до пустелі, а лама менша, ніжніша, мешкає в Андах. Але вони належать до родини верблюдових. Саме це і дало змогу вивести каму.
Першу каму вивели у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в Об'єднаних Арабських Еміратах. Саме там науковці вирішили об'єднати силу верблюда з витривалістю і м'якою шерстю лами.
На вигляд вона справді щось середнє. Від лами ніжна шерсть, стрункі ноги і симпатична мордочка. А від верблюда розмір і сила. Щоправда, без горба.
Ще одна особливість. Кама має доброзичливий характер, як у лами, але силу тяги, як у верблюда. Це робить її корисною в господарстві, особливо в посушливих регіонах.
А чи може вона розмножуватися? Ні, такі тварини потомства не мають.
Кама – це не тільки науковий експеримент, а ще й приклад того, як знання і технології дозволяють людині досліджувати нові горизонти біології.
Як на мене, кама мила, незвична і трохи казкова тваринка. А з вами була Яна Хороз. Побачимось!